Доброго дня, мої любі малята! Дітки, давайте разом зі мною та з батьками вивчимо віршик, який називається Горобчик. Горобчику, горобчику, не ходи на дощику. Буде горло боліти. Буде лікар ходити. Не пускатимуть в садок до малесеньких діток. Давайте ще раз повторимо. Горобчику, горобчику, не ходи на дощику. Буде горло боліти, буде лікар ходити. Не пускатимуть в садок до малесеньких діток. Молодці, малята, а я буду чекати на ваші віршики. До побачення, дякую за увагу!